Понад півсотні колядницьких гуртів з України та за кордону стали учасниками чотирнадцятого міжнародного фестивалю «Коляда на Майзлях». Традиційний різдвяний фестиваль започаткували Божественна літургія та молитва за Україну. Молитовне дійство присвячувалося народженню Ісуса Христа та українській перемозі над ворогом, яка неодмінно настане.
Хочу привітати всіх нас з величним святом Різдва Христового. Дуже символічно і важливо, тому що наші захисники і захисниці сьогодні під обстрілами захищають нашу державу, захищають нашу державність. А ми тут всі разом в тиловій області колядуємо, прославляємо Ісуса Христа. Я хочу, щоб в кожній країні, щоб весь світ почув таку нашу гучну колядку. Тому що цього року це зовсім інша колядка. Вона не була такою ні рік, ні два роки назад. Цього року колядка сповнена безмежною любов'ю до рідної землі.
Це є смуток і біль по втраті наших хлопців і дівчат. Це є смуток в тому, що люди не можуть жити там, де вони хочуть жити. Ви бачили сьогодні колектив з Маріуполя. В цьому слові є смуток того, що не всі родини на Різдво, на Святу вечерю могли бути в повному складі. Тому ми сьогодні молимося, ми колядуємо.
У храмі Царя Христа лунають різдвяні співи у виконанні колядників з різних регіонів України, хору за участі вимушених переселенців і бійців з передової. Зарубіжні самодіяльні колективи колядуватимуть в онлайн-форматі. Така практика застосовувалася в період пандемії. У перший фестивальний день колядували молодіжний гурт Долинського будинку культури, вокальний гурт «Я Маріуполь», Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія».
Ми єдині з тими, кому зараз є найважче, з нашими воїнами, з нашими людьми на окупованих територіях. Оцей місточок, власне, ми хотіли прокласти у цьому відкритті.
Важливо донести до людей, можливо, тут на Західній Україні, так, що і ми теж українці, що ми разом.
Патріотичні і традиційні різдвяні колядки лунають наживо у прямій телетрансляції та соціальних мережах. Коляда на Майзлях завершиться у Старий Новий рік величним гала-концертом за участі духового оркестру Національної гвардії України. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.